Всім привіт! Сьогодні разом з колегами з Держспецзв'язку ми проводили навчання для співробітників адміністрації щодо підвищення їх обізнаності у сфері кіберзахисту. Ні для кого не секрет, що ці атаки вже відбуваються і на Закарпатті, це не є новиною для нас, і ми робимо все від нас можливе для того, щоб підвищувати як обізнаність наших співробітників, так і технічний рівень захисту інформації в мережах, якими ми оперуємо. Насправді ми поговорили про те, як це відбувається, показали приклади. Я думаю, це піде на користь. Відповідно, ніхто не хоче, щоб його дані були злиті, щоб до них отримали доступ сторонні особи. Відповідно, ми готуємось, працюємо, і як це відбувалося, можете подивитись на відео.
Але зробіть, щоб ми бачили на весь екран. І з вашого дозволу я також поки
На два блоки. Перший буде стосуватися кібергігієни і до базових таких правил кібергігієни. Ви на режим з примітками, так?
Так. Натисніть, щоб на весь.